Підтримка України як привід для тероризму у США. Десятки шкіл у штатах Огайо та Техас стали жертвами кіберзлочину, де замішані російські хакери та війна в Україні. Зранку понеділка навчальні заклади масово отримали електронні листи від одного відправника та ідентичним змістом.
Адміністратори шкіл Хіліарда отримали електронні листи від облікового запису, який стверджує, що є російською організацією, спрямованою на американські школи. Ми можемо підтвердити, що шкільні округи по всьому центральному Огайо та по всій країні отримали ті самі повідомлення. І підтверджено, що багато хто повідомив свої місцеві правоохоронні органи.
У тексті повідомлення загроза вибуху.
Школи отримували погрозу за погрозою, погрозу за погрозою і так знову і знову.
Журналістам вдалося отримати зміст електронного листа, який паралізував роботу шкіл у двох штатах.
У безладній загрозі електронною поштою частково говорилося: «Здрастуйте, мене звуть Іван Пічугін, я власник російської терористичної організації. Я б прочитав це повідомлення настільки уважно, наскільки міг. Мої партнери заклали кілька вибухових речовин у вашій американській школі та будівлях. Нам начхати, вірите ви в це чи ні. Ми втомилися від української підтримки, яку ви їм надаєте».
Дотримуючись суворих протоколів безпеки, загроза вважається реальною до офіційного знешкодження або спростування з боку уповноважених служб.
Школи перебувають у незавидному становищі. Не можна сказати, що це помилкова загроза і проводити уроки, як ні в чому не бувало, тому що ми знаємо, що ризик насильства є завжди.
З огляду на масовість такого інциденту, зокрема з загрозою від імені Російської держави, до розслідування інциденту було підключено всі служби.
Офіс шерифа округу Монтгомері, а також представники різних місцевих юрисдикцій були попереджені про загрозу електронною поштою, спрямовану на кілька шкіл в окрузі Монтгомері та по всьому Огайо. В даний час справа розслідується Федеральним бюро розслідувань та Об'єднаною оперативною групою боротьби з тероризмом.
На час розслідування спеціальні служби провели перевірку кожної школи на предмет вибухівки.
Ми розуміємо, що будь-який тип загрози може спричинити занепокоєння, і ми прагнемо підтримувати найвищий рівень обслуговування та піклування про наших студентів. Як ви знаєте, у наших шкільних будівлях щодня присутні поліцейські, і сьогодні їхня чисельність збільшиться.
Ми повинні реагувати на кожну загрозу серйозно і неважливо, наскільки дивно вона може виглядати.
Take every threat seriously, no matter how preposterous it sounds. No school official, administrator, or law enforcement officer wants to just, blow it off.
Жоден шкільний адміністратор чи співробітник правоохоронної системи не може відмахнутися від цього.
У місцевих виданнях зазначають, що відділ внутрішньої безпеки та аналітики тероризму Огайо та Загальнодержавний центр аналізу тероризму та злочинності встановили, що електронні листи були частиною кампанії сватингу.
Сватинг – це кримінальне переслідування, яке полягає в тому, що служби екстреної допомоги обманом змушують відвідати адресу іншої особи. У результаті було встановлено, що загроза вибуху помилкова.
ФБР поінформовано про погрози, спрямовані на адресу місцевих шкіл. На даний момент немає жодних доказів того, що вони заслуговують на довіру. Ми закликаємо громадськість зберігати пильність і негайно повідомляти про всі підозрілі дії.
Тепер слідчі ФБР будуть розслідувати, хто стоїть за масовою погрозою американським школам, а також чому у тексті повідомлень причиною теракту була підтримка України.